Доброго здоров'я, пані і панове, дякую, що дочекалися. Ми повертаємося. Це канал, YouTube канал Василь Климчук. Ми дивимося, це друга наша частина, дивимося на те, що відбувається в світі і в Україні. І все от для того, щоб краще розуміти, звичайно, логіку цих подій. Лайкоси, лайки, категоричні українські вподобайки не забувайте, ну і підписатися на канал в тому числі. Дякую, що ви тут, друзі. А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, про якого ми вже говорили наприкінці минулої зустрічі, да, він сказав, що Орбан дуже хитрий політик, він якщо спалить мости, то збудує понтонну переправу, намагаючись все ж таки зберігати контакт. Ну і е, зберігали контакти в Сполучених Штатах Америки. Я не сумніваюся, що демарш, який зробила пані Маркарова, наш надзвичайний повноважний посол, у відповідь на відомий лист групи демократів а, всередині Конгресу, де вони сказали, давайте починати миритися, давайте, Джо Байден, ви ж там зустрічаєтеся, значить, з Путлером, давай домовлятися. Але насправді от пан Кулеба якраз і дав відповідь цим конгресменам, каже, давайте, друзі, ми вас зустрінемо, поїдемо в Ізюм, а, і, ну, не хоч там Бучу, Ірпінь, давай поїдемо в Ізюм і подивимося, що насправді таке кацапський руський мір, що вони по собі залишають. Ну, просто, щоб ви наслідки окупації побачили на власні очі, щоб зрозуміли, на чому, яка основа, е, не підстави і основа домовлення з кацапами. Причому, що глава ем зе ес зазначив, що подібні пропозиції, від кого б вони зараз не звучали, чи від Орбана, чи від конгресменів, значить, зі Сполучених Штатів, чи там від Китаю, є прямою підтримкою кацапам, кацапів і дають окупантам, по суті, зелене світло на скоєння ще більшої кількості воєнних злочинів в Україні, оскільки ті хочуть підвищити свій статус і закріпити якомога міцніше. Ми вже з вами поговорили про те, що вони коять на Донеччині, Луганщині, зараз в Запоріжжі і е, на Херсонщині, де вони придумали, от, як вивести людей з хат, щоб туди заселити своїх військових, для того, щоб вони там типу перезимували. І це теж гуманітарна катастрофа, яка на сьогоднішній день є світового масштабу. Чого ми тут соромимося? Звичайно. При тому, що е, якраз от зовнішня політична активність і пана Кулеби в тому числі, вона була позначена деякими ударами а по сталим стосункам. Ми вже пережили з вами Італію, зараз повернемося, і пережили Британію. Британія взагалі була в авангарді нашої допомоги Україні, одна з перших. Ну, всі кажуть, що, звичайно, це Борис Джонсон, він був рульовий обоза, як то кажуть, колись така програма була. Але, звичайно, сталість і якби підходи якраз Британської імперії, да, і, і британської держави до якихось світоглядних речей, вони насправді не дуже залежать від того, хто є прем'єр-міністром. Я маю на увазі от в ментальності, в фундаментальності. Ну, якісь тактичні речі, звичайно, що прем'єр він використовує, але, в принципі, машина пре якраз в тому напряму, який закладений от всіма підвалинами якраз британського суспільства. І якраз в цьому контексті всі перестороги, ну поки що так виглядає, ну будемо бачити, тому що Ми ще не спілкувалися безпосередньо і не бачили, окрім заяв, конкретики, але е, Ріші Сунак, новий прем'єр-міністр Британії, отримав вже запрошення від президента Зеленського, якому він а, першому в новому статусі зробив дзвінок. І сказано, що цей візит вже готується. Це Вадим Пристайко, наш посол в Британії, сказав під час розмови з Володимиром Зеленським, зокрема, домовилися про те, що Ріші Сунак здійснить візит в Україну. Коли це відбудеться конкретно, але колись відбудеться, і ми вже над цим працюємо з нашими колегами з уряду Британії. Звичайно, що ці історії всі засекречені, вони не будуть там казати, це ж не мирний час, коли там офіційні чи державні візити там плануються там заздалегідь за роки, але тут може відбутися, сів він в потяг, і вагон Укрзалізниці йому там поклали, тому і ріси ставили, цьому ще, можливо, якісь там, не знаю, ядерні цукерки з натяком на ядерну зброю, і буде їхати до Києва. Так от, друзі, теж відносно Італії дуже важливо, бо президент Зеленський е- запросив і е- прем'єр-міністра Італії Джорджо Мелоні відвідати країну. Він її привітав, от так і написав, що привітав Джорджо Мелоні з призначенням на посаду прем'єр-міністра Італії. Сподіваюся на подальшу плідну співпрацю. Ми обговорили інтеграцію України до Є С і до НАТО. Я розповів про поточну ситуацію в нашій країні і запросив Джорджо Мелоні відвідати Україну. Мелоні очолила, як ви знаєте, український, е, італійський уряд після перемоги її правого блоку на парламентських виборах. І, звичайно, по коаліції може бути нанесений серйозний удар. Не знаю, бо це внутрішньополітичні їх обставини, зовнішньополітичний вектор, звичайно, вона проартикулювала, він буде залишатися в контексті Євросоюзу і якби от... Е- всі ці керівники Європейського Союзу вже сказали, да, Італія в нашій, значить, когорті, все добре, але чи поїде вона в Україну, у мене питання, тому що там Берлусконі буде, там буде інший оцей от діяч, цей зірковий, зірковий член цієї коаліції, будуть страшно нервувати. Хоча можна було б Берлусконі взяти в Київ і теж його звозити в Ірпінь. А, можливо, навіть в Ізюм туди, в, в той, в той регіон звозити, або показати, що які ракети прилітали в Запоріжжя, наприклад, да, от такий от варіант міг би бути. Подивимося, щоб він тоді, запиваючи там кав'яр чорний, чорну ікру горілкою російською, розказував про Путлера. А тепер ще одна, значить, країна, яка, на моє переконання, що чим далі, вона буде намагатися якраз надолужити втрачене. Звичайно, поляки дуже багато робили і роблять. Тут взагалі без питань, але поляки не були би поляками. І, звичайно, <laughs> хороший, в хорошому сенсі цього слова гендель вони обов'язково планують мати. Ну, по-перше, по зброї. Кацапи намагаються заморозити бойові дії в Україні, тому і залякують ядерною зброєю, так сказав президент Польщі Дуда. Подібні погрози Кремля є елементом їхньої тактики і спробами залякати країни, аби примусити їх припинити підтримку України, оскільки кацапи програють, і проте українці поступово відновлюють контроль на своїх кордонах, визнаними міжнародним правом. От з цієї позиції підходить Дуда до формування Якраз з місця і суб'єктності Польщі, а в новому е, світі, я так розумію, це вже не тільки там моменти, пов'язані з старою Європою, новою Європою, а саме в старому світі. І з одного боку Польща, яка двісті відсотків точно знає, що відбувається в Україні, завдяки чому відбувається і е, з чим, в тому числі і з військовим устаткуванням, а, закупила безпілотники, закупила байрактари, і вони вже прибули на базу літальних апаратів безпілотних в Мирославці. А, хочуть закупити двадцять чотири безпілотника, там зі всіма справами, радарами, симуляторами, тренуваннями. За словами міністра оборони Маріуша Блащика, безпілотників було замовлено ще до війни, але каже, що мене ж сварили, і тоді говорили всі, що це зброя, яка Польщі не принесе користі. Ну, він каже, подивіться на Україну. Досвід показав абсолютно протилежне. Так от, відносно байрактарів, там всі ці справи, виявляється, Польща хоче собі ядерну зброю. Ну, ми так обережно ж з вами говорили про ці листи, Америка там сказала ні, але далі Дуда пхає цю тему і каже про те, що пакт Кацапстан НАТО від дев'яносто сьомого року вже анульовано, якби через те, що кацапи вторглися до України. В цьому пакті вони там мали нікуди не ходити. Тому Польща тепер ще більше зацікавлена в програмі Nuclear Sharing. Тобто Польща готова дати свою територію для розміщення ядерних ракет від Сполучених Штатів Америки. Польща вважає, що розв'язавши війну проти України, кацапи анулювали цей пакт. Тепер країна хоче серед іншого і ядерну зброю від НАТО. В повідомленні йдеться, що раніше президент Польщі Дуда обговорював в США можливості участі в цій програмі. Програма передбачає, що країни-члени НАТО, які не мають ядерної зброї, можуть отримати її від Альянсу. Однак офіційний представник Держдепу тоді сказав, пам'ятаєте, що типу Штати не мають планів розміщувати ядерну зброю в будь-якій іншій країні, яка вступила до НАТО після дев'яносто сьомого року. Тобто зараз це Німеччина і зараз це Британія. Ну, там ще є у Франції своя ядерна зброя, але далі на схід вони сказали, що поки ми не рухаємо. Але коментуючи це, людина в адміністрації Дуди, яка займається зовнішніми справами, заявив, що пакт Кацапів з НАТО анульовано. І в дев'яносто сьомому році, от чому американці говорять про дев'яносто сьомий рік, ну, спираючись, видно, на позиції цього пакту, де вони пообіцяли кацапам не розміщувати далі ядерну зброю. Так от, каже, що в дев'яносто сьомому році було підписано пакт Кацапстан НАТО, на основі якого існує переконаність в тому, що жодних додаткових постійних сил НАТО в Східній Європі не слід розміщувати. А ми вважаємо, і президент Дуда сказав на саміті НАТО, що цей акт мертвий, і Кацапстан просто анулював його через агресію проти України. Тобто методично а поляки якби пхають цю тему, не знаю, чи це на підвищення буде, чи на пониження, але вони уклали угоду з Westinghouse Electric, це, знаєте, найбільший, ну, по суті, в світі е- виробник, ну не виробник, а будівельник і потім супроводжувальник атомної інфраструктури, атомних електростанцій. Так от, Польща вирішила е- і уклала вже Видно домовленості з цією компанією про будівництво атомної електростанції в Польщі. Це прем'єр-міністр Моравецький заявив. І крок, каже, спрямований на скорочення викидів вуглецю в країні, поступову відмову від вугілля, а в Польщі вугілля видобувається, ви всі теж прекрасно знаєте. Так от, планують збудувати цю атомну станцію до тридцять третього року, а до сорокового — сорок п'ятого років Польща розраховує отримувати до двадцяти відсотків енергії від атомної енергетики. І на першому етапі буде збудовано три реактори, а потім ще їх буде шість. Ну, двадцять відсотків це достатньо серйозно, і атомною електрикою вони будуть живити якраз свою економіку. Не знаю, що буде робити із своєю атомною станцією картопляний лось, якщо він там ще збережеться, тому що з огляду на те, що зараз вся економіка Білорусі потрапить в дев'ятий пакет санкцій, не знаю, він буде дарувати, ну, чи, чи гасити, чи як, чи на Кацапстан відправляти, ну якась історія там має бути з цією атомною станцією якраз в Білорусі. Але на загал от ці зміни карколомні і виступ Штайнмаєра німців, які, ну, в принципі, вважалося, що вони однозначно там домінують. Ну як домінують? Поляки вимагають від них гроші, трильйони. Да, до речі, і там же ж вимога була до кацапів, я вчора вам говорив. Так кацапи кажуть, а що ж вони так скромно, трильйончик? Вони би і три трильйончики попросили поляки, ми би їм так само відповіли, да, результат був би той самий. Ну подивимося, але поляки якраз вже прописують те, що їх частина в цьому загалі <laughs> так само присутня. Ну, друзі, да, я от про це часто густо кажу, бо таке повне відчуття, воно в мене присутнє. Так от, відносно німців, це була реакція якраз з Офісу президента України, а от в контексті цих всіх змін тектонічних, що новою формулою Штайнмаєра має стати максимальна військова і фінансова підтримка України. Путін повернеться до двадцять третього лютого, де кацапи були, не були ізгоями, але ми зараз в жовтні, ми зараз не двадцять третього лютого, хоча Путлер вже готовий десь там в голові туди піти. Путін кривавий тиран зараз в жовтні. Кацапстан – це терористична е, держава. При тому, що зараз дуже якби е, компліментарно, я би так сказав, попри, пам'ятаєте, попередню відмову приїзду Штайнмаєра до України з пересторогою того, що Штайнмаєр міг би поділитися якимись е, секретами стосовно того, що на перших, на початках війни були всі секретні речі з бункером там українського президента, там з підземними ходами, з якимись там комунікаціями якраз в приміщенні Офісу президента, ну наскільки ми говоримо бункер, це ж не десь там в, в Буковелі бункер, куди полетів Зеленський. Ні, мається на увазі якісь підземні комунікації, ну двісті відсотків є. І от тому відмовили тоді з візитом а, Штайнмаєру, причому що Штайнмаєр, формула, чотирнадцятий рік, приниження України за великим е, рахунком, хімік цього напряму був саме Штайнмаєр. А потім от зараз він приїхав і показав буквально наступного дня, що він як політик європейського світового масштабу а, себе являє, як він чесно, відверто сказав те, що насправді і є.
Те, що насправді є. Так от, в Офісі президента сказали, що сьогоднішня промова німецького президента Франка Вальтера Штайнмаєра стала вироком кацапським фантазіям про слабку Європу. Нова формула Штайнмаєра – це максимальна військова і фінансова підтримка України. Да, в цей, в цей якраз контекст включився і новопризначений посол України в Німеччині Олексій Макеєв. Він висловився, що Берлін, ну, виглядає так, що дозріє до політичного рішення про постачання Україні броньованої техніки і танків. Ну, ми теж бачимо, що Шольц дуже цього не хоче. І він зараз буде робити все, щоб кацапів без танків а, якраз прибрати з території України. Зараз я про це розкажу. Але от а, за повідомленням пана Макеєва, те озброєння, яке постачається Україні, однозначно є оборонним. Україна захищає свою територію і не збирається ні на кого наступати. Я впевнений, що Німеччина дозріє до політичного рішення про постачання броньованої техніки, танків, які, як ми могли переконати Німеччину змінити е, свою позицію щодо систем е, залпового вогню, артилерії, е, з цих переносних зенітно-ракетних комплексів, в тому числі і протиповітряних оборони, бо окрім Айріс, зараз в системі протиповітряної оборони працює ще тридцять гепардів, які захищають наше небо, і саме вони, я так вам по секрету скажу, одні з найбільш ефективних в боротьбі з дронами, оцими мопедами іранськими, які літають, саме от гепарди. Так от, яким чином Шольц намагається трошки пригальмувати цей процес по виділенню танків, там іншої цієї машинерії, він четвертого листопада, друзі, летить в Китай. Летить в Китай. Ну, він там звідти, я так розумію, що буде рухатися в бік джі двадцять, але летить в Китай. Офіційно буде зустріч і там перемовини з Сі Цзіньпіном, кит... німецький бізнес. Ну, я навіть скажу про, ну, всі знають, да, там електромобілі Volkswagen, да, наприклад, зараз дуже модна була тема, влітку зараз трошки менше, але взагалі Volkswagen – це один з найбільших виробників автотранспорту, ну, зі всіма там відділеннями в Німеччині, в цьому, в Китаї. Таксі там Volkswagen, ну там не такі там Volkswagen, як в Європі, як в нас, як в Америці, там свої Volkswagen, але вони там є. І дуже багато іншого бізнесу німецького присутні в Китаї, і якраз німецький бізнес говорить, що якщо Китай накриється мідним тазом завдяки Кацапстану, то буде непереливки і Китаю, і німцям, і всім, і треба лагодити. І китайський цей дзвінок Путлеру а, з тим, що в результаті Путлер сказав, що я типу готовий говорити, а, да, і це демарш китайців а, про те, що давай, Путлер, завершуй цю всю історію, бо вона вже нам заважає жити. Я думаю, що десь в цьому ключі треба розглядати цю заявку про візит канцлера Німеччини до ка ен ер, і він цей візит, наскільки він важливий для китайців, зробить його першим лідером джі сім, який відвідує країну від початку цієї пандемії вірусу. Ну і потім ще поїдуть там з в'єтнамський лідер, прем'єр-міністр Пакистану і президент Об'єднаної Республіки Танзанія. Але, в принципі, та, така історія, ну, якби теж для регіонального розвитку важлива, але те, що Шольц там буде, подивимося, що на джі двадцять він розкаже про свої візити.
Так от, друзі, дуже важливо от в цьому контексті зберігати холодну голову, да, чисті руки, гаряче серце. Колись Дзержинський, здається, так сказав. Але, в принципі, а ще до, до Дзержинського хтось там із філософів це казав. Ну, Бог з ним, але, в принципі, ми повинні реально бути спокійними і спокійно аналізувати, насправді, все, що відбувається навколо. Я тут лише процитую Дмитра Кулебу, міністра закордонних справ України. Він каже, що українці мають бути готовими до того, що перемога вимагатиме часу. Скільки це займе? Тижні, півроку чи рік? Це вже інше питання, але перемога неодмінно буде. Якщо ми дозволимо собі якийсь інший підхід і будемо встановлювати дедлайни, ми до весни воюємо, чи там до наступної зими ми воюємо, а потім не воюємо, це шлях до поразки. Україна не може дозволити собі цього шляху. Він додав, що на початку вторгнення критично необхідно було протриматися тиждень. Причому не лише не зазнати поразку в війні, а продемонструвати здатність до супротиву. Кулеба також наголосив, що сподівався на те, що кількість загиблих кацапів, коли перевищить десять тисяч, то це буде гальмувати Кацапстан. Каже, ну я помилився. Та всі ми помилилися. Помилилися навіть в тому, що, в принципі, коли попереджали, що буде так, як зараз, Путлеру було якби все одно. десять тисяч, та які питання, вон ми там мільйон зараз зберемо. І от каже Кулеба, я не очікував, що президент Путлер настільки зневажає життя своїх співгромадян. Та мені здається, що і кацапам абсолютно плювати на те, хто їх поважає чи не поважає. От вони от такі. Але в першому виявився правий, що протрималося і саме за тиждень почалися докорінні зміни щодо інших країн до нашого супротиву. Але ми от повинні бути свідомими цим, цьому прогресу. Він, звичайно, є незадовільний, скажімо, в контексті Запорізької атомної електростанції, друзі. Це теж складова, оскільки є і дипломатичні речі, військові, економічні і отакі безпекові. Прогрес у створенні захисної зони для Запорізької атомної електростанції спостерігається надто повільним. А виступаючи в п'ятницю на заході, який фонд Карнегі організував в Вашингтоні, це сказав голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі і заявив, що він дуже розчарований. Для мене створення захисної зони навколо АЕС – це найочевидніше, що може бути. Як ви можете обстрілювати атомну електростанцію заради всього святого? Ну, Путлеру з цього приводу дзвонити немає що тут. З'їздив Гроссі, потім приїхав до Києва, видно, знову ж таки, не полагодили, бо в Путлера одне на, на, от, от, має на розумі забрати це військовий трофей. Близько сотні працівників ЗАЕС, виявляється, погодилися працювати з окупантами. Але те, щоб ви розуміли масштаби, на станції шість тисяч сімсот працівників, сто погодились. Серед тих, хто підписав контракт з Росатомом, є і керівники певних підрозділів, які, звичайно, ну, вже переходять в інший розряд своєї ідентичності стосовно Напевно, будуть накивати п'ятами рано чи пізно. Друзі, звичайно, що реакція не світова, ну, на, от на ці рухи є і не тільки дипломатичною. Ви всі прекрасно чули, що вчора хтось із молотком вдерся в помешкання Ненсі Пелосі, яка очолює Конгрес Сполучених Штатів Америки. Це дуже серйозна історія. Будинок, здається, в Каліфорнії. Ну, вони ж там відкриті. Хтось, як в кіно, от реально, її не було вдома, був чоловік, а напад, да, і чоловік от на цей ранок є інформація, що він переніс успішну операцію. А лікарі долали наслідки перелому черепа і серйозних травм правої руки і кисті. А якраз наразі очікують повного одужання пана Пола, але метою була Ненсі Пелосі. От це ж, ну, якогось ідіота найняли, дали молоток. Можливо, він і не знав, куди він йде. Ну, це теж швидше за все, але факт залишається фактом. І це вже якби фізичний вплив на вищих посадових осіб Сполучених Штатів Америки. Такого, м'яко кажучи, давно не було. Не знаю, точно не за часів Трампа, хоча і Трамп, він був перший, який запропонував піти і розібратися в Конгресі Сполучених Штатів Америки, навіть завівши, по суті, туди тих мітингувальників. Ну, не він фізично, але точно він був в курсі, що відбувається. Ну, це така тема, але якраз ще один же ж ключовий гравець для України, Ілон Маск, і все частіше їх починають пов'язувати, і один з таких показників би був би на тлі того, що Маск став власником Твіттера, чи повернеться Трамп до Твіттера. Його ж заблокували, там забанили після відомих подій. Але сказав Трамп, що я залишаюся в своїй мережі, там Truth, правда. Хоча Маск мені дуже подобається, сказав Трамп в інтерв'ю Fox News. І колишній президент Трамп побажав Маску всього найкращого в Твіттері, але наголосив, що він залишається на своїй власній платформі, це Truth Social, яку він рекламує кращу, безпечнішу і е, в якій почувається як вдома. До речі, на тлі того, що зараз велика кількість українських патріотичних акаунтів, е, я так бачу, в Фейсбуці блокується якраз Фейсбуком, то облікові записи користувачів в соцмережі Twitter, дії яких була припинена через сумнівні причини, будуть відновлені, так сказав Ілон Маск. Однак це буде зроблено після того, як буде сформовано спеціальну раду модерації контенту з дуже різними точками зору. Вона проведе перевірку облікових записів і жодних важливих рішень щодо вмісту чи відновлення цих облікових записів не буде прийнято, допоки рада не збереться. Рада може збиратися, і Трамп от почувати себе плюс-мінус впевнено в своїй цій історії, але я коли кажу, що починає світ карколомно змінюватися, і якраз кацапи перестають тут грати якусь домінуючу роль, Навіть з точки зору Міжнародного енергетичного агентства, тому що, знаєте, соціальні мережі, телебачення, оця пропаганда, це все, це ж вимагає грошей, це все створено за надприбутки з газу і нафти. Тепер ця вся історія здувається. Вон, бачите, навіть заява про те, що там серіальні сезони починають скасовуватися, починають кіно зменшувати в зйомках, оце про війну весь час сорок перший рік. Да, в кацапах буде, в кацапів складно. Російський експорт палива ніколи не повернеться до рівня двадцять першого року, а його частка в міжнародній торгівлі до тридцятого знизиться щонайменше вдвічі. Це от Міжнародне енергетичне агентство сказало. За прогнозами аналітиків, кацапи не врятують навіть азійські ринки. Вони не зможуть повністю перебрати на себе обсяги, які раніше споживала Європа. Азійські ринки мається на увазі. Передбачається, що вже в двадцять п'ятому році щоденний видобуток нафти в Росії буде на два мільйони барелів нижче, а це страшні гроші, а видобуток газу впаде на двісті мільярдів кубів. На двісті мільярдів. Україна споживає, там, щоб ви розуміли, п'ятнадцять, а то на двісті падає. Це уявляєте, який потенціал. Це фактично от Європу по грошах, яка давала ці мільярди, бере, береться і відрізається щомісяця. То, по суті, в кацапів і грошей не залишається, бо що вони роблять? Ладу Каліну. Ну, оце єдиний буде, напевно, експортний потенціал, якщо хтось буде брати на сувеніри, бо Лада Каліна за чорний мішок, от десь в такому співвідношенні. Е, да, що від нас вже машини згадали, заспокоїв нас в лапках ен бе у, але прогноз вони дають по держбюджету. А, повідомили, що пальне буде дорожчати в Україні до двадцяти відсотків на рік. А, дослівно так вони сказали, надалі пальне буде дорожчати повільніше, в двадцять відсотків. З одного боку, ціни стримуватиме поступове зниження світових цін на нафту, а з іншого очікуване повернення системи оподаткування пального на довоєнний рівень буде зберігати ціни високими. Проте ефекти перенесення високих цін на пальне будуть тривати і надалі, зумовлюючи, зокрема, подорожчання транспортних послуг. І це буде підживлювати загальну інфляцію, але бачите, ми вже говоримо про те, що в Європі буде ціна на нафту падати, а значить на глобальних ринках, де ми зараз, не маючи своїх нафтопереробних заводів, а їх відновлення – це час, будемо закуповувати по меншій ціні, але з того держава хоче брати більше акцизу, залишаючи ціну на пальне от на цьому рівні, на який є на сьогоднішній день. За великим рахунком, це добре, що є пальне на сьогоднішній день, ніхто зараз не вимагає, всі розуміють, що як їздили, кому треба, то і їздять. Подивіться, в Києві просто страшні корки, насправді війна, але мости і так далі, є, є проблеми. Так що я думаю, що це буде не складно для тих, хто реально потребує у поїздках. І, друзі, в поїздках за кордон, напевно ж, там складнощі, то ловлять на кордонах весь час. Але тим не менше, я вже говорю про тих людей, які є за кордоном і для яких створюються оці сервіси про подовження своїх документів. Так от, ще і для внутрішніх людей, всі, ну, багато хто і обставини тощо. І от Паспорти, це від Кабміну, друзі, Мінреінтеграції заявив, що паспорти громадян України, термін яких минув від, під час військового стану, продовжать і вони будуть дійсними, навіть якщо ви не маєте можливість там піти до ЦНАПу, звернутися, щоб вам подовжили. Це стосується і ай ді-карток, і паспортів цих книжочок. Зазначається, що власники таких документів будуть зобов'язані їх обміняти впродовж тридцяти днів з моменту припинення або скасування військового стану в Україні. Поки що вони всі дійсні, але про всяк випадок, просто щоб ви знали ці обставини і ці цифри. І останню вам цифру дам, просто я знаю, що ви це не любите. З урахуванням, звичайно, що в світі говорять, що вже це вже полегшено або майже зникло. Про всяк випадок. Знаєте, люди, спілкування, вакцина від грипу, там в кого. Україна отримала від Сполучених Штатів Америки два і три десятих мільйони доз вакцини Pfizer. Про всяк випадок. Зараз свіжак приїхав. Вакцини, надані урядом США в рамках ініціативи COVAX, доставлені до нашої країни ЮНІСЕФом. Їх розподіляють по всіх регіонах і спрямовують на первинний курс імунізації і ревакцинацію. Просто щоб ви знали, бо, наприклад, такі як я і цікавився, не було як, тепер є, все, бустер, оп, є, живий, здоровий на ваших очах, друзі. Я вважаю, це моя особиста точка зору, я ні на що вас не пропагую і не якби... І ще в мене є вакцина проти грипу. От так от треба <laughs> захищатися, аби не хворіти і почувати себе нормально. Чого я всім бажаю, друзі, я не хизуюся ні в якому разі, кожен собі сам визначає, як йому рухатися і куди йти. Це справа кожної людини. Поки що, і слава Богу, що немає там якихось обмежень з цим пов'язаним. Але я вам дякую дуже, що ви на каналі Василь Климчук, що ви підписуєтесь, дзвіночки ставите, лайк, лайкос, категорична українська вподобайка, друзі, це архіважливо для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. Я хотів би сказати фантастично велике от дякую. От як я ще можу сказати, і дякують наші хлопці з-під Бахмуту, тому що давайте, напевно, все ж таки я завтра буду зупинятися, бо ми повинні опрацювати ці всі замовлення. Дякую за те, що ви так яскраво підтримали акцію нашу «Подаруй бійцю шкарпетки». А, і всі питають, коли буде розсилка і так далі. Ви ж розумієте, що от ми зараз закумулювали, по суті, велику кількість, це, це майже в два з половиною рази більше, ніж ми закумулювали попередню акцію з літніми шкарпетками. А, треба відправити у Львів. Там бандити, ну, виробництво так називається, <laughs> бандити, пан Іван і його колеги, вони мусять то все запустити у виробництво. Ви ж розумієте, що воно ж там не по одній парі вишивається, це ж заряджається нитка, все устаткування, і якби пруть там добу-дві тільки от наше замовлення. І потім це замовлення пакується, їде сюди в Київ, з Києва поїде вона в Краматорськ, і поїде, звичайно, це хлопцям туди в район Бахмуту і, звичайно, буде вже розподілятися тим, хто замовляв собі. Так що, друзі, отакий механізм. Потім ми повернемося. Але ви просто супер. Сьогодні в пів четвертої приходять з Австралії. Ви вибачаєте, але в нас тридцять два, мені шкарпетки не треба, ну плюс тридцять два, хай піде. І такі от, з цього можна навіть книжку писати з ваших звернень. Просто, просто ви круті. От інакше я не скажу. Класні, круті, от, тому що ми українці, друзі.
Ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в Бога, ми українці, і ми обов'язково переможемо. Ви тільки, будь ласка, не перемикайтеся, бо далі буде і далі буде обов'язково яскравим. Хай і не хворійте. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Слава Україні!